За зйомку і поширення відео для дорослих не саджатимуть. В Раді зареєстрували законопроєкт. У Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт, яким передбачено скасувати кримінальну відповідальність за зняття і поширення дорослими людьми відео інтимного характеру. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у телеграмі. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо вдосконалення його окремих положень про кримінальні правопорушення проти громадського порядку та моральності зареєстровано у Верховній Раді під номером 12191. Железняк зазначає, що навколо законопроєкту були емоційні баталії, але серед співавторів 28 народних депутатів України, хто підписав відповідний законопроєкт. Ми просто змінюємо статтю 301 Кримінального кодексу України, так, щоб дорослих людей за зняті та поширені відео інтимного характеру не кидали у в'язницю на від 3 до 5 років, наголосив Железняк. За його словами, кримінальна відповідальність залишається виключно за порно без згоди, екстремальне порно, насильство, некрофілія, порно з дітьми і розповсюдження їх серед дітей. Тут ще й посилюються на це. Аби не було спокуси маніпулювати, сутенерство, втягнення в проституцію або торгівля людьми теж залишаються кримінальними злочинами, зазначив він. Якщо казати більш коротко, то після ухвалення законопроєкту варто очікувати посилення захисту осіб від притягнення до кримінальної відповідальності за діяння, що не становлять суспільної небезпеки, зменшення корупції та зростання ефективного використання часу правоохоронцями, покращення ефективності роботи з порнопомстою і так збільшення податкових надходжень до державного бюджету України. Однак поки що потрібно пам'ятати, що це тільки законопроєкт. І поки про кримінальну відповідальність ще йде мова за статтею 301 Кримінального кодексу України, її ніхто не відміняв. А тому слід звернути увагу, що незважаючи на те, ким з учасників кримінального провадження щодо поширення фото або відеоматеріалів сексуального характеру ви являєтесь, адвокати юридичної компанії «Приходько та Партнери» докладуть максимальних і необхідних зусиль для захисту ваших інтересів.